Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Місяць після ракетного удару росіян по центру Краматорська. Зустрів велику війну у Сєвєродонецьку. двадцятидев'ятирічний боєць Нацгвардії Віктор від першого дня повномасштабного вторгнення російських військ боронить Луганщину. На Донеччині вакцинують дітей проти кору, паротиту та краснухи. Такий вигляд сьогодні має кафе «Ріа Піца», в яке двадцять сьомого червня влучила російська ракета. Біля входу у заклад портрети загиблих, лампадки та квіти. Всередині зруйновані конструкції, уламки меблів, залишки побутової техніки.
В тот день мы сидели дома, отдыхали и услышали громкие бахи, пожар, куча скорых и служб. Конечно, эта трагедия очень серьезная, так как погибло много людей, пострадало очень много людей. И вообще, ну, это очень страшно. Как бы не хотелось, чтобы такое происходило, но мы видим, какой у нас противник и что ему все равно в кого стрелять.
У той вечір від російської ракети загинули сім працівників кафе. Наймолодшим Валерії та Євгенії було по сімнадцять років. Найстаршому адміністратору закладу Артуру Тіторуку – двадцять вісім. Загинули шість відвідувачів кафе, серед яких чотирнадцятирічні сестри-близнючки Юлія та Ганна Аксенченки. За кілька днів у лікарні померла письменниця Вікторія Амеліна, яка у момент удару перебувала у закладі разом із делегацією колумбійських журналістів та письменників.
Це така біль, це така утрата. Ми всю життя прожили тут, всю життя ходили у це кафе. Це дуже болить, це не можна передати словами. Я ось підійшла, я це перший раз тільки підійшла подивитись. Я, я до цього я не змогла підійти навіть подивитись. Оце зараз я тільки от іду, от, то, що мені ну, треба по путі, це я зайшла подивитись. Такі молоденькі, це настільки боляче, я не знаю, а як наші хлопці, захисників ховають, то це я плачу, я не можу заспокоїтись, мені не... це цвіт нації вбивають. Ну.
двадцять восьмого червня контррозвідка Служби безпеки України затримала жителя Краматорська, якого підозрюють у коригуванні ракетного удару по кафе «Ріа Піца».
Стосовно коригувальника ракетного удару по Ріа Піца триває досудове розслідування, призначені комп'ютерно-технічні експертизи для зняття всієї інформації з телефона нашого фігуранта, а також з камер відеоспостереження, які були навколо Ріа Піца. Наш фігурант знаходиться в СІЗО, суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, і там він буде знаходитись аж до вироку суду.
Того ж дня друга російська ракета влучила у приватний сектор міста. Поранення отримали п'ятеро людей.
В той день, окрім Ріапіци, був ще удар ракетний на селище Біленьке. Там постраждало приблизно сто приватних будинків і в центрі приблизно п'ятнадцять багатоповерхівок. Сама Ріапіца була повністю зруйнована, плюс На околицях та магазин були постраждали.
За словами Єськова, із міського бюджету виділили гроші пораненим і тим, чиї будинки були пошкоджені внаслідок ракетного обстрілу. На лікування від п'яти до двадцяти тисяч гривень, на ремонт житла в залежності від руйнувань від двадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень, родинам загиблих по двадцять тисяч гривень. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини. Донбас.
Одна людина загинула у Залізному, ще дев'ять жителів області отримали поранення. Це наслідки обстрілів російських окупантів Донеччини протягом минулої доби, повідомляє поліція. Керованою авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят росіяни поцілили по селищу Нью-Йорк. Зі смерчів та артилерії обстріляли Торецьк. Всього протягом доби під ворожим вогнем перебувало шістнадцять населених пунктів області. Військовослужбовці Зе Ес У продовжують вести наступальні дії північніше та південніше Бахмута, повідомляють у Генштабі.
На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районах північніше Хромового, східніше Дружби та північніше Кліщіївки. Ворог завдав авіаційного удару в районі Кліщіївки Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Васюківка, Оріхово-Василівка, Іванівське, Богданівка, Часів Яр та Північне Донецької області.
Поліцейські Луганщини доставили мешканцям деокупованих Невського, Макіївки, Греківки та Новолюбівки близько п'ятисот буханок хліба. Також евакуювали шістдесятиоднорічну мешканку Невського. Росіяни продовжують атакувати позиції українських військ на Луганському напрямку. Протягом доби окупанти били з артилерії уздовж усієї лінії бойового зіткнення, повідомляють у Генштабі.
На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії південніше Новоселівського Луганської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі південніше Діброви Луганської області. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Невське і Білогорівка Луганської області.
Також звільняли місто Зарічне.
двадцятидев'ятирічний Віктор Солодаров воює з дві тисячі п'ятнадцятого, ніс службу в Луганській області.
В цьому потенціал трохи більший, але
Згадує перший день повномасштабного вторгнення.
прокинувся від сирени, яка в нас в батальйоні була. Забіжав до мене черговий по батальйону, доповів про те, що щось там незрозуміле відбувається. Я сам в шоці, так, ну, навіть, ну, якби готувалися, да, там і людей готували, але я, ну, как би, особисто там не був готовий, що ось сьогодні там ракетами почнуть мирні міста, міста зранку бомбити.
Перші бої Віктор на псевдо тринадцятий разом з побратимами зустріли неподалік Рубіжного. То було на початку березня.
То ми повинні були зайняти цю лісопосадку. Коли ми під'їжджали до неї, то вже якраз по нам почали, почались, коротше, стрілецький бій. Просто в автобусі.
Нас там тридцять військовослужбовців просто повилітали, позаймали там просто понад, понад домами, просто за мусоркою. Після цього вже там розтягнулись, трохи зайняли оборону, але спочатку просто стрілецький бій, от просто на перехресті доріг.
Тринадцятий згадує, тоді відбитися вдалося.
Зустрілись так. І мінометний обстріл сразу.
Російські солдати відступили. Стрілкові та мінометні бої в Луганській області відбувалися щодня. Обстрілювали українських бійців із авіації. Віктор каже, російські війська мали більше техніки та особового складу.
Міномет. Після цього був Майорськ. Ну, я туди. Вони нас просто перестріляли артилерію, ну, в раз двадцять більше, ніж ми. Понятно, що ми, ми обираємо точечні удари, які вже скориговані. Вони так не роблять, вони просто криють квадратами. В них є і там турбуючий вогонь, і просто і щільний вогонь по квадратам. І задіють вони як мінометні батареї, так і гаубиці, ствольну артилерію. Тобто в них в цьому потенціал трохи більший.
Наразі Віктор з побратимами тримають оборону неподалік Кремінної, відбивають атаки піхоти російської армії. Каже, ті не припиняють спроб захопити більше українських територій.
Дуже багато задіяно противника сил. Це і підрозділи «Шторму Зет», і спецпідрозділ «Ахмат», і танкова дев'яноста дивізія, батальйони їхні, і двісті тридцять четверта Д Ш П, ну, то есть її також батальйони. Тобто, ну, зараз і контрактники там працюють.
Після перемоги чоловік планує продовжувати нести службу. Мріє побачити звільненими від російських окупантів рідний Соледар та міста Луганської області.
Край, де ми трохи перемістились, зайняли. Наших іноді ми теж не зможемо забирати, тому що
Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас. Коли почався повномасштабний наступ, вам злякатися було ніко, ніколи, так? Як от ви зібралися, як ви обговорили з лікарями, як ви далі дієте?
Ну, тут важко відповісти, бо договору ніякого не було. Ну, лікарі деякі уїхали, деякі з попередженням уїхали, деякі уїхали самі по собі, взяли відпустки. І десь з п'ятого, мабуть, квітня була обмежена кількість лікарів і зібралися травматологи, анестезіологи залишалися, залишалася мої, моя служба рентгенолога залишалася, зібралися в ординаторській і розподілили обов'язки і працювали за всіма напрямками.
Як ви в лікарні приймали, були постійні обстріли, лікарня руйнувалася, корпуси, як ви ще продовжували діяльність?
Ну, обстрілів по, по самій лікарні обстрілів було мало. Тобі ж ми працювали десь до травня, до травня лікарня працювала, приміщення лікарні працювали в штатному розкладі. А після травми почалися прильоти, почалися попадання по корпусам лікарні і З часом, чим більше було вражень, зміщалися, уплотнялися ті корпуси, які попадали, руйнувалися, ті корпуси залишали, перебиралися в цілі корпуси, продовжували працювати.
А ви для себе ухвалили рішення залишатися, допомагати. Чому ви таке рішення для себе ухвалили?
Ну, по-перше, це наша країна, тому кудись бігти, як можна з країни бігти, коли в країні така біда. Ніхто не біг. Це по-перше. По-друге, я в Бахмуті був завідувач відділенням і залишалися е, мої співробітники, і лаборанти, і лікарі. Ну, як я їх можу залишити? Залишити ніяк. А по-третє, це пацієнти. Доки залишаються мешканці міста, міста, ми продовжуємо йому оказувати допомогу. Так і працювали. І доки було світло, доки було світло, всі залишалися на робочих місцях. Найстрашніше з такого, це було, коли привезли військового, у котрого була травматична ампутація усіх кінцівок. У нього не було ні верхніх кінцівок, ні нижніх. І він плакав, казав хлопцям, щоб вони його добили, бо він боявся повертатися домой в такому вигляду. Найстрашніше, коли привозили з вогнепальним пораненням голови осколковим дворічну дитину. Ну, що може найстрашніше бути? Але треба ще й розуміти, що ми на Донбасі, ми в Бахмуті з чотирнадцятого року, і перша війна через нас пройшла. Ми бачили першу війну, ми приймали по сто сорок поранених за добу. У першу війну, у другу війну до трьохсот поранених за добу приймали. Тобі ж ми морально були всі готові. Бо війна ці вісім років, вона ж у нас не, не закінчилась. Приймали це поранених, а приймали на добу, були такі е, випадки, коли за добу було і вісімсот людей. Розумієте, це ж так, це от привозять людей, прямо у дворі йшла сортировка, медична сортировка, того туди, того туди, того туди.
Тобто ви в кінці серпня, в середині серпня вже зрозуміли, що все, ви будете виїжджати, так?
Ну, по-перше, була критично зруйнована електрика, критично зруйнована, і вже відновити її під час бойових дій не було можливості. І тому моя служба сто відсотків вона би не працювала вже. От. А допомоги нашої, ну, тобі ще з, з рухом фронту, з рухом фронту, от, це менше і менше залишалося цивільних, а військові лікарі, ну, працювали з військовими самі.
Зараз в лікарні в Бахмутської Броварах чи багато бачите знайомих облич? Чи багато ваших містян до вас звертаються?
З кожним днем все більше і більше, тобі ж люди вже знаходять нас, ми знаходимо своїх знайомих, і з кожним днем що коло спілкування розширюється, тобі ж знайомих лиць все більше і більше.
Чи вважаєте ви себе і своїх колег героями через
Ну, звісно, ні. Ми, ну, ми ж лікарі, ми, ну, медичні працівники, ми як на фронті кожного дня. Тобі ж ми все одно працюємо, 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 які, ну, які герої. Ми робили свою, ну, повсякденну роботу. Трошки більше об'єм, трошки більше того, які герої.
Хлопці герої, ті, які там воюють, а ми.
Дворічну Анастасію батьки привели на щеплення проти кору. Спочатку її оглядає педіатриня. Дівчинка здорова, тож сьогодні їй ведуть вакцину. Тетяна, мама Анастасії, каже, намагаються дотримуватися календаря щеплень.
Если надо по плану, есть вакцина, сделаем. Вот, как бы особо страха нету. Самому старшему все прививки делали. На данный момент пока вот так. Смотрим на качество вакцины, подходим довольно-таки кропотливо к прививкам ко всем.
Педіатриня Тетяна Мордвінова розповідає, трикомпонентна вакцина має антигени проти трьох інфекцій – кір, паротит та краснуха і захищає від них на сто відсотків. Протипоказом до живої вакцини є вірус імунодефіциту людини та онкологічні захворювання в період загострення. Відмовляються від вакцинації лише один-два відсотка батьків, додає педіатриня.
Всі діти, які залишились у нас в місті, на дев'яносто відсотків привиті від цієї інфекції. Кор не дає реакції, і тому мало хто відмовляється. Це дуже віруючі, які взагалі ніякі прививки, ті щеплення не роблять. А так в основному всі роблять.
Всього на амбулаторію, продовжує лікарка, отримали двісті шістдесят вісім доз вакцини. сто дев'яносто з них вже зробили дітям, які залишились у місті. Загалом на Донеччині до кінця літа планують щепити цією вакциною тисяча дев'ятсот сімнадцять дітей. З них двісті дев'яносто три дитини мають отримати дві дози щеплення, каже заступник начальника управління обласного департаменту охорони здоров'я Олександр Педенко.
Для цього нам потрібно дві тисячі двісті десять доз вакцини ка пе ка. Вакцина ка пе ка отримана, вакцина ка пе ка фірми Мерк, американська вакцина, гарна. Сюди залучаються діти, які не отримали свого часу вакцинацію в один рік та в шість років. Всього вакцинацію від корі, епідемічного паротиту та краснухи діти мають отримати два щеплення в один рік і в шість років. І це вважається повним вакцинальним курсом. Якщо за якісь причини діти не отримали, вони залучаються до цієї кампанії.
В області вакцину ка пе ка отримав двадцять один заклад первинної медико-санітарної допомоги, додає Педенко. Нею вакцинуватимуть і дітей за календарем щеплень. Марія Гречко, Андрій Різніков, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.